Тим, як відвоюємо українську землю, чи як, яких зусиль докладає армія під українським прапором для того, аби досягти перемоги, за, зафіксуватися на українському кордоні. І зараз операція, Курська операція, це якраз один із етапів, один із елементів цього досягнення. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте от нинішній час? Уже, ну, фактично, та три тижні фактично минає ось цих зусиль. А в такому короткому періоді, коли він стає із блискавичного вже в середньостроковий та розтягується, от буквально щодня відбуваються якісь перемикання, оцінки, перемикання режимів а, от реалізації цієї операції. Ем, як ви оцінюєте нинішній етап? Підірвані мости чи знищені українськими військами, так? Кажуть про можливість оточення певної частини росіян, російських сил в цьому регіоні. Чи дійсно це так? Наскільки велика ймовірність цього оточення? Як в найближчий час можуть розвиватися події?
Ну, по-перше, операція триває, рух наших військ продовжується. Найгарячішим на Курщині залишається Корнієвський напрямок. Нашим силам оборони вдалося, зокрема, пройти село Ветріно, далі пройти до, до населеного пункту Нікіпєловка. Нам також за останні дні вдалося взяти три населені пункти, це, зокрема, Журавлі, Калинове і Кругленьке, і оточити таке невеличке містечко, яке називається Крем'яне. Це якщо брати саме північний напрямок. Якщо брати на південний схід від Суджі, то бої тривають в районі населеного пункту Мартиновки, який частково або повністю контролюється нашими військами. Крім того, ми контролюємо і такі населені пункти так само повністю або частково, як Агроном, Бондарьовка, Руська Конопелька. Тобто там дещо не такий швидкий, швидкі наступальні дії, але вони все-таки продовжуються. Якщо брати от саме про Глушківський район, саме це район можливого оточення російських військ, там підірвано, як ми, нам відомо, мости через річку Сейм, то ми говоримо більше про вогневий контроль над цим районом. Дійсно, за, за інформацією, яка курсує в публічних джерелах інформації і за тими інсайдами, які ми отримали, десь від двох з половиною до трьох тисяч росіян перебувають в оточенні. Вони панічно намагаються наводити понтонні переправи, але вони так само знищуються вогнем нашої артилерії. Звісно, не можна говорити, що все це число потрапить в полон, але ті військові, які виходять на ротацію, зокрема на територію Сумщини, говорять, що так, росіяни здаються і здаються саме багато. А разом з тим для Росії ліквідація Курського плацдарму, звісно, буде одним із пріоритетів, але вони поки що хочуть це зробити виключно за рахунок мобілізації внутрішніх резервів, зокрема той же Апті Алаудінов, один із лідерів кадирівських бойовиків, ну, десь прямо закликає, що російські строковики мають вирішувати цю проблему і що потрібно готуватися на довгі затяжні бої саме на території Російської Федерації. Тому наступальні наші дії продовжуються. Я, ну, те, що я десь наголошував раніше, Скоріш за все, сили оборони будуть намагатися займати для себе більш вигідні позиції, більш вигідні рубежі, зокрема і по річці Сейм, щоб виманювати на себе російські резерви, але аж ніяк не штурмувати ті укріпрайони, які будують росіяни, зокрема по трасі Курськ, Льгов і на інших напрямках.
Угу. Угу.
Тобто зайняти вигідні рубежі і виманювати на себе росіян, як от ми зробили, коли розбили колону, яка вирушила на ліквідацію українського виступу з району Климово-Клинці. Так що операція триває, і я думаю, ми ще побачимо багато хороших новин.
Угу. Пане Дмитре, тобто, якщо росіяни не кидають, ну, якихось великих резервів, не переводять великої кількості, ну, принаймні концентровано там готових великих підрозділів на цей напрямок, вони згодні працювати довго, так би мовити. Вони згодні і приймають те, що ця ситуація може бути розтягнута на тривалий час. А на який тривалий час? От як, на ваш погляд, такою, ну, низькою інтенсивністю підготовки росіяни за який час можуть зібрати із строковиків, не знаю, із там гвардії, а не армії, підтягнути якісь сили, чи передислокувати от потрішки від інших кордонів, там північно-західного чи, можливо, із Далекого Сходу достатню кількість людей, щоби можна було говорити про серйозну спробу звільнення Курщини. От скільки часу на це потрібно росіянам за нинішнього темпу?
Ну, російський диктатор Путін поставив завдання до першого жовтня, і я думаю, вони дійсно покладуть багато людей, щоб виконати цю дату, але навряд чи їм це вдасться. Вони десь передислокували з різних районів, зокрема непріоритетних, не з Покровського напрямку, це, зокрема, південний напрямок, як от вісімсот десята бригада, і частини її вже прибули на Курщині.
Угу.
Це десь напрямок північний, там із району Куп'янська, загальною чисельністю десь до п'яти тисяч чоловік вони перевели. Вони так само зараз стягують і ту ж обслугу аеродромів, уже яку так жартома називають космічна піхота. Це люди не піхотинці, які займалися обслуговуванням аеродромів. Тобто тому, власне, і космічна піхота, бо вони зі складу військово-космічних сил Російської Федерації. Я думаю, що операція точно розтягнеться на місяці. Я не думаю, що вони вкладуться до жовтня. Ну, я думаю, це буде проблема для росіян точно, ну, на весь цей рік.
Угу. А, і скажіть, будь ласка, от зараз, ну, досить багато а, різного пишуть і, ну, скажімо так, оцінка, тональність оцінок, вона досить швидко міняється від першого здивування, захоплення до, не знаю, якогось, можливо, іноді сумніву, а навіть в західній пресі, в сумніву в оцінках. І я от хотів би вас попросити зробити акценти як, ем, ну, менш посвяченим звичайним українцям, які гірше знаються на стратегії, ми не знаємо повністю там підготовки української і так далі, як не втрапити в пастку російських ІПСО, тому що я розумію, що росіяни досить сильно зараз намагаються навіть на західну пресу впливати в цьому контексті.
Ну, в першу чергу, це рецепт не сумніватися у власних збройних силах, це найголовніше. Західна преса, ну, очевидно, що після захоплення проходить період якогось розчарування. Крім того, працює російська пропаганда. Якщо от ми говоримо про тезу, яка активно зараз поширюється, і, на жаль, навіть деякі українські патріоти на неї ведуться, що, от, мовляв, навіщо нам Курськ, коли в нас такі страшенні проблеми на Покровському напрямку? Я вкотре наголошую, ми не можемо воювати з росіянами лінійно. Грубо кажучи, якби ми ці всі сили, які сконцентрували на Сумщині, кинули на Покровський напрямок, росіяни все одно передавили нас числом. Бо їх більше, в них більше артилерії, більше зброї. Крім того, ми прекрасно знаємо, що, скоріш за все, росіяни відкрили новий плацдарм, який вони зробили на Харківщині. Тому дуже важливо воювати з росіянами з меншими тими ресурсами, які у нас є, асиметрично, перевертати цю дошку, не грати за їхніми правилами, вдаватися до нестандартних кроків.
Угу.
Це була так дійсно дуже ризикована операція, але яка дала великий ефект, в тому числі і в поповненні обмінного фонду. Внаслідок ось таких нестандартних ударів ми і матимемо тоді шанс на стабілізацію лінії фронту. Ми воюємо з Росією на стратегічному рівні.
Угу.
І для того, щоб цього добитися, нам потрібно ламати військову машину і, найголовніше, ламати їхню логістику. От, наприклад, логістику оцього угрупування «Сєвєр», яке в тому числі підтримує наступальні дії на півночі Харківщині, можна сказати так, ми вже поламали і ми рухаємося до того, щоб брати під повний вогневий контроль основні шляхи.
Угу.
Це оцю трасу Курськ-Льгов, це трасу Курськ-Белгород і, ну, глобально перерізаємо оцей район можливості їхнього оперативного перекидання військ, в тому числі рокадними дорогами, ну і починаємо потроху виманювати на себе резерв.
Угу. Важливі дуже речі. Важливо, мабуть, ну, один із головних пунктів, одне із головних досягнень стратегічно-політичних – це демонстрація, що червоні лінії і для Москви, значить, не так уже багато, і, можливо, Захід їх переоцінює. І червоні лінії – це, зокрема, використання західного озброєння. Повітряні сили З С У вдарили американськими бомбами Джі Бі Ю тридцять дев'ять по взводному опорному пункту у Курській області. Ураження зазнали до сорока російських військовослужбовців. Дмитре, отже, бачимо, що зброю використовують. Про німецьку зброю говорили, показували німці самі, ну не дискутували, а визнавали, так і констатували, що зброя передана, вона тепер українська, українці діють із нею, як вважають за необхідне. Британці, ось тепер американські такі боєприпаси повітряні, це не атакамси в глибину Курської області, але все ж таки теж політично, мабуть, це значима річ. Як це оцінити?
Однозначно, ми не маємо наразі проблем із використанням зброї е, саме ну, ближнього радіусу дії, тобто техніку, з цим проблем немає. Все більше країн заявило, що Україна має право використовувати її, в тому числі на території Російської Федерації. Відповідно, ми цю лінійку будемо розширювати. Найголовніше, над чим зараз б'ється наша дипломатія і операція на Курщині, це, звісно, ну, важливий момент показати всьому світу, що немає ніяких червоних ліній, що Російська Федерація все, чим могла відповісти, найбільше, що вона відповіла, це вчинила геноцид українського народу. Не варто забувати про Бучу, Ірпінь, Ізюм. Це ті злочини, яким немає терміну давності. І от, власне, зняття цих обмежень є із нашим головним завданням. Дуже шкода, що Вашингтон поки що, зокрема, те, що говорять і перед черговим засіданням Рамштайну, навряд чи на цьому моменті часу піде на цей крок. Зокрема, наразі обговорюється питання, якщо ми говоримо про розширення нашого арсеналу, це про ракети «Джасм», це ракети повітря-земля, які можуть вражати наземні цілі на відстані близько трьохсот сімдесяти кілометрів, які, власне, можна застосовувати з тими літаками еф шістнадцять, які ми нещодавно отримали. Так само, ну, піде мова про подальше посилення нашої протиповітряної оборони, зокрема про системи айріс-Ті, які є дуже складовими і які важливо, щоб вони працювали в парі з патріотами. Тому ну, наша дипломатична робота, вона, на жаль, триває, і я переконаний, що ми точно знімемо всі обмеження, питання лише часу. Часу нам дійсно бракує.
Угу. А ви бачите якісь рубежі, коли це може статися? Є причини конкретні політичні, припустимо, у Сполучених Штатах? Це пов'язано з виборами чи ні?
Я не думаю, що це пов'язано з виборчим процесом. Те, що ну, постійно говорять і спікери Білого дому, що Америка керується своїми власними принципами управління ризиками ескалації. Вони неодноразово наголошували на тому, що це суто їхня внутрішня логіка, яка не зрозуміла українцям. Тому це їхня політика. Але політика Штатів, ми бачимо, як змінилася. Зараз ми говоримо про успішні е, наступальні дії на Курщині.
Угу.
Я нагадаю, що коли починалось повномасштабне вторгнення, в рік вторгнення, ми навіть не могли визнавати, що б'ємо у відповідь по території Російської Федерації. Тому ми зробили велику роботу, і це теж одне з завдань, яке ми обов'язково виконаємо.
Угу. Угу. Пане Дмитре, от пам'ятаємо, що після уже старту Курської операції президент Зеленський з одного боку доручив Сирському активізувати, теж посилювати певні напрямки, певні ділянки фронту і напрямки роботи і на Донеччині, і в Покров... на Покровському напрямку. І паралельно із цим було в одному із звернень, ну, така заява, звернення до наших західних партнерів, що треба швидше постачати зброю, щоб не було зволікань, тому що вже вирішені постачання навіть іноді не так швидко доходять до України. От зараз анонсований новий пакет військової допомоги Україні від Сполучених Штатів. сто двадцять п'ять мільйонів, ніби не така велетенська сума, але е, те, що нам необхідно, я так розумію, туди включене. Чи дослухаються західні партнери от до таких закликів українського президента? Політична відповідь, відповідь від Британії прозвучала, але це запевнення на запевнення. Зеленський каже, треба більше і швидше, Британія каже, ми все робимо.
Скажімо так, прислухаються, але частково. Якщо ми говоримо про ті ж снаряди, то проблема на найгарячішому там Покровському напрямку почалася десь п'ять-шість тижнів тому, тобто ще ну, задовго до Курської операції, хоча російські ПСО якраз, власне, і розганяється, що на Покровському напрямку немає снарядів, власне, тому що всі снаряди пішли на Курщину, от, мовляв, навіщо нам було заходити на територію Російської Федерації. На деяких південних, зокрема, наших рубежах ситуація краща. На Покровщині важче, тому що там інтенсивність боїв набагато більша, тому що ну, понад третина усіх російських атак вздовж лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Це глобальна проблема, зокрема і проблема Вашингтону, що нам порціями видають усе необхідну зброю і озброєння, якого не вистачає наразі для того, щоб стабілізувати наші рубежі.
Угу.
Тобто цього вистачає, щоб не було великих проривів фронту, але для якоїсь стабілізації цього, на жаль, мало.
Угу. Багато чого ми можемо зробити самі і робимо самотужки, іноді навіть не розраховуючи на український державний бюджет, не кажучи вже про допомогу союзників. А просто всім миром, силами своїми українці збирають гроші. Ну так, за ці гроші не купиш еф шістнадцять або ракети «Атакамс». Таке неможливо, але є багато інших потреб, які українці можуть закривати своїми силами. Український центр безпеки та співпраці збирає двісті тисяч гривень на технічні засоби та запасні частини взводу бойових броньованих машин спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки. Долучайтеся донатом на кю ар. Зараз ви бачите його на екрані. Кожен ваш донат конвертується у знищення російських окупантів. А скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а наскільки сьогодні от значима, важлива ця допомога, допомога самих українців, збори, про які часто йдеться, вони е, в деяких ситуаціях бувають вирішальними?
Так, вони абсолютно є вирішальними, тому що ну, від, від чотирнадцятого року наша команда займається підтримкою сил оборони, і те там, де не встигає держава, от саме закриття оперативних потреб, воно дуже значно посилює бойові спроможності підрозділу. Навіть от цей збір, здавалося, там потрібно придбати колеса для квадроциклів, які використовуються як розвідувальні, там потрібно прийняти, придбати трал для того, щоб вчасно можна евакуйовувати техніку на ремонт. Здавалося б, такі прості речі, але вони значно посилюють ефективність і боєздатність тих підрозділів, які воюють. А, зокрема, «Кракен». Я нещодавно повернувся від цих хлопців, буквально в середу. Вони, зокрема, виконують, виконували завдання і в Часовому Яру, виконують завдання і на півночі Харківщині, намагаючись, прощупують майбутню ліквідацію цього харківського плацдарму, яку відкрили росіяни. Тому, повірте, волонтерський рух і волонтерська підтримка – це один із стовпів взагалі нашої обороноздатності.
Пане Дмитре, Україна Дуже активно працює по далеких цілях зараз. Чесно кажучи, це навіть дивно, мені трішки іронією здається відповідь чи таке оцінка Сполучених Штатів Америки і Білого дому про те, що ну ми вам не можемо зараз дати атакамси, бо їх мало, але ви дуже гарно працюєте своїми безпілотниками на далекій відстані, користуйтеся ними. Україна дійсно ефективно працює, я вже не говорю про Оленю, яка за тисячу вісімсот кілометрів, але ближче аеродроми, вони ну, регулярно весь час піддаються таким обстрілам, багато чого знищується, знищуються склади боєприпасів, знищуються паливні склади, пов'язані з аеродромами, знищуються літаки. Можливо, ну, не в тій кількості, в якій нам хотілося би, але я розумію, одна-дві одиниці ушкоджені, це теж доволі значимо. От в нинішніх масштабах зараз було вже, ну, мабуть, півтора або два місяці дуже регулярних обстрілів. Можна, ну, якщо не підсумки підбивати, то бодай говорити про певний тренд такий. Це уже здатно е, зменшувати російські повітряні можливості і полегшувати ситуацію для фронту, чи ні?
Однозначно, тому що якщо ми вражаємо аеродроми, от, наприклад, той же аеродром Маринівка, який нещодавно був уражений, там, зокрема, базувалися ось ці літаки Су тридцять чотири, там їх було десь півтора десятки, півтора десятки інших літаків, пошкодження ангари, склад із керованими авіаційними бомбами. Це дуже важливо, тому що ми не можемо збивати каби в повітрі, ну це дуже важко, а от збивати носії, які Росія, труднощі з їхнім виробництвом, це саме те завдання, яке ми маємо наразі виконати. Навіть якщо ми подивимося статистику Генерального штабу, от росіянам, якщо ми брати по етапам, важливо постійно підтримувати оцей вогняний вал. Спочатку це була артилерія, тобто е, передавлювали нас, зараз наростилася наша контрбатарейна боротьба, і ми десь сім десятків стволів за добу знищуємо російських, бо вони стали менш якісні, бо розконсервовані.
Угу.
Потім це були каби, коли вони вільно падаючи обладнують цими модулями планування і намагаються запускати десь за вісімдесят кілометрів лінії фронту. Познищували, і тепер вони вводять нову компоненту, більш ризиковану для них, коли е, от намагаються обстрілювати позиції наших військ е, ну, так званими нарами, некерованими авіаційними ракетами.
Угу.
Це коли гелікоптер піднімається, швидко відстрілюється і швидко повертається назад, але ну, підставляється, що таким чином його можуть уразити. От і дронами ми їх вражали, і іншими засобами, тиж, тими ж переносними зенітно-ракетними комплексами. Так що так, ми постійно змушуємо росіян перелаштовуватися і от саме знищувати носії, а тим паче знищувати їх в місцях базування разом із боєприпасами, це найефективніший спосіб, щоб поступово зменшувати оцей вогняний вал росіян вздовж лінії фронту.
Угу. Не аеродром і не літак, але е, корабель, пором В М С офіційно підтвердили знищення російського порому «Конротрейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю. Речник Дмитро Плетенчук назвав судно одним із важливих ланцюгів ворожої військової логістики, що забезпечує окупаційні сили в Україні, передусім паливно-мастильними матеріалами і озброєнням. Чим саме вдарили по «Конротрейдеру» у е, В М С не уточнювали.
Цей паром, як я і раніше неодноразово заявляв в етерах, є одним з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль, і відповідно це має зменшити потенціал можливості нашого ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії.
Пане Дмитре, ну ось тут цілий корабель, і я розумію, важливо не тільки та кількість палива, яка була на ньому, тому що горі, горить і горіло знатно, принаймні це видно на відео і фото, але і те, що це спосіб постачання, тобто тепер ще одного такого шляху, одного човника у росіян не буде, аби возити це пальне. От можна прямо якось, ну не знаю, в цифрах можливо навіть оцінити, що от немає цього парома, чи знищено якусь нафтобазу і там два, три, п'ять разів літаки не вилетіли, або машини не можуть виїхати до фронту. В що це напряму виливається для, для фронту, для, зокрема, і для захисників українських?
Для фронту це виливається в те, що російська передова поступово, і, зокрема, є поодинокі вже повідомлення, що почне відчувати брак всього їй необхідного, зокрема, ну, в даному випадку паливо-мастильних матеріалів. Але тут інше важливе, ви уявіть собі, десь декілька тижнів тому, після наших успішних ударів по протиповітряній обороні росіян в Криму, вони все живе, що в них було із П П О, передислокували саме поближче до Керчі, щоб захистити Кримський міст. І от саме десь в цьому районі ми і вразили цей трейдер, не дивлячись на перенасичення його протиповітряною обороною. Не говорячи, що західне узбережжя, де ми і робимо і висадки, і б'ємо по Севастополю, ну вони е, лишили, м'яко кажучи, мало прикритими. Ми перерізаємо ниточки логістики. Ми перестали росіяни використовувати море. Звідти тепер не стріляють калібрами, кораблі в більшості відійшли до Новоросійська, не підвозять боєприпаси, не приво-, не підвозять паливо-мастильні матеріали, так як це могли робити великі десантні кораблі. Е, розносимо цей порт Кавказ уже неодноразово, тобто поромну переправу. Лишається Кримський міст, капітальна споруда, через яку росіяни переважно перекидають лише особовий склад. Тобто оці нитки логістики, підтримки фронту ми поступово ріжемо, і росіяни зараз будуть просто робити ставку на сухопутні коридори, там десь вони набудували півтори сотні нових залізниць, щоб з'єднати Росію з окупованими територіями. Порушуються строки будівництва, ми постійно також наносимо ураження. Тобто кожен такий удар, він показує слабкість саме, ну, російського режиму. І, ну, от бачите, це якраз і підтверджує нещодавно, я не скажу по-іншому, маляву Гіркіна, яку він надіслав, що от не, не вестися на операцію українців на Курщині, бо вони одразу, українці, саме ми ударимо по Криму. Ну, от бачите, красномовне підтвердження його слів.
Пане Дмитре, от е, наступна дуже важлива тема. Вони е, існують абсолютно паралельно. Ми з Курська починали, із Курщини. І, зрозуміло, ми не можемо забувати про інші ділянки фронту, зокрема про найгостріший, про Покровський напрямок, де росіяни е, потроху просуваються. І ось тут, е, ну, мені як журналісту складно, чесно кажучи, ставити питання, бо е, росіяни інформаційно тиснуть, не хочеться сказати чогось, що буде підтримувати їхні ПСО, чи запитати, якось зробити такий акцент, але уникати того, що реальні просування існують, що Deep State, наприклад, їх фіксує, ми теж не можемо. А зараз ситуація така, що Донбас залишається пріоритетним для росіян. Що із цим робити нам? Чи є у нас якісь можливості в Україні стратегічні щось із цим робити? А чи ем, ну, треба констатувати і розуміти, що Покровськ за якийсь час може бути втрачений або буде втрачений?
Звісно, може таке статися, але я не думаю, що втрата Покровська – це перспектива цього року. Авдіївський укріпрайон, росіяни його ну, завалили без перебільшення трупами, ну тобто там величезна кількість загиблих, вони його проломили. Вони вийшли на оперативний простір, на жаль, так опанували Очеретино, яке стало для них логістичним хабом, і десь за добу вони мають просування в чотириста метрів, зокрема намагаються рухатися вздовж е, залізниць під прикриттям посадок. Просування ці всі є. Ми не можемо там сильно вкопуватимося, тому що це низовина. Якщо ми там закопаємося, нас просто накриють вогнем артилерії, просто ми ну, знищимо ну, своє військо. Тому так, ми відступаємо, завдаючи їм великих втрат, втрати їхні все одно перевищують темпи їхнього відновлення. Далі із рухом на захід, в сторону Покровська, уже там в районах Гродівки, Новогродівки, Миколаївки, там починається система ставків, річок, що ускладнить просування росіян. Десь ми маємо підготовлені позиції в районах Мирнограда, Покровська, Селідово. Там, ну, зокрема, і мої друзі служать в районі Селідова, то вони от постійно зараз, я постійно на контакті, будують все нові й нові укріплення. Uh-huh. Росіяни змушені щораз кидати на прорив наших позицій більш загартовані в боях частини. Постійно їх переформатовують і постійно потребують резервів для того, щоб підтримувати ці наступальні дії. Резерви в них так само ну, виснажуються, і перекидання із ділянки на ділянку в них все більше займає часу. Тому так, ситуація дуже важка, ситуація складна. Е, в нас ну, є і брак боєприпасів. Ну, росіяни нас там переважають ну, в кілька разів саме по боєприпасах. Але далі йде, ну, як я вже наголосив, складніша місцевість, оборонятися в місті буде ну, трішечки легше, ніж ну, на відкритій місцевості, як ми робимо зараз. Тому так, ще будуть просування, але я не думаю, що у росіян вистачить зусиль саме ну, цього року взяти Покровськ. Хіба що має статися ну, дуже екстраординарна подія.
Пане Дмитре, Публікація з посиланням на Associated Press, яке поговорило із неназваними українськими військовими командирами, які скаржаться на те, що є брак підготовки мобілізованих, те, що є певні от просто на, на передовій, просто у конкретних людей не завжди вміють там правильно працювати зі зброєю, не завжди вміють злагоджено працювати. Скажіть, будь ласка, оце закордонна преса пише. Нам до цього треба як ставитися? Це є російські ІПСО і вкиди, чи це вказання на реальні проблеми, які українському війську треба вирішити?
Скажімо так, проблеми є, проблеми залишаються. Ми бачимо, яка інтенсивність наступальних дій, але, ну, повірте мені, усі мобілізовані, зокрема, мої друзі нещодавно проходили в тій же Десні базовий загальний військовий курс підготовки. Там їх готували саме ветерани третьої штурмової бригади, і вони дійсно говорять, що вийшли з якісними знаннями. Можливо, не всі центри дають якісну підготовку, таке може бути, але сказати, що це прям масове явище і нас всі потрапляють на передову, як як це в російських ІПСО, як це часто в західній пресі, тому що всі шукають ось ці якісь гарячі смажені матеріали. Ні, я б так би не сказав. Проблеми так є, проблеми будуть, вони залишаються, але все-таки Україна готує бійців, перш ніж ну, відправляти їх на ну, війська безпосередньо.
Дякую дуже, пане Дмитре. Важливий акцент і важливо звертатися до спеціалістів, до експертів для того, аби а, розуміти реальну ситуацію. Дмитро Жмайло на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.